Хочу вам трошки розказати, як добутися отакого врожаю. І зараз подивимося ще на помідори. Аж гілки гне, бачите. Баклажан теж, дивіться, які красиві. Тільки так ви спасете свій баклажан. Дивіться, який він красивий. Гляньте. Ми давали фосфорний, щоб корінь укріпився, дуже добрий був, щоб було більше кальцію. Для чого кальцій? Дуже багато питають, чому в мене отак помідори. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні хочу вам трошки розказати врожай, як добутися отакого врожаю. Бачите, вже в нас помідорки, аж гілки гне, бачите. Це в нас польовий номерна сливка. Вже починає вона дозрівати. Бачите, як її посипало. Дуже гарно посипало. Це Львівщина. Бачите, непогано, суперово. Так взяти навіть по баклажану. Баклажан теж, дивіться, які красиві. По перцю, перець, по капусті. По капусті в нас пізньої. Бачите, там перець. Перець гіркий. Солодкий. І в нас перець солодкий. Це Феррарі від Сакат. Дивіться, який він красивий. Гляньте. Роди ми вже деякі і вириваємо. І зараз подивимося ще на помідори. Кукуруза посаджена по перцю, щоб тримала, бо перець крихкий, звичайно. О, ну, в баклажанах посадили. Теж тримає так. Трошки жуки, але хімію вже не проходити. Це вже треба збирати. Попробував вчора актофітом і вроді нормально дав. Но жукам це, певно, на похмілюгу не сильно беруться. І зараз вам кажу, що хочу. От бачите, о, ходю, давлю. А що інакше робити? Тільки так ви спасете свій баклажан. Їх тут багато є. Чесно, їх тут є багато. І щоб такий урожай добрий був, це я починав з, як то кажеться, підкормки нашої. Підкормки. Я починав з. А зараз просто покажу, а то другі. О. Починав я, це від Грогріна ми набрали, я вже показував. Це три двадцятки, але я давав вже під корінь сам систему. У мене крапельний полив. Ну, а При висадці розсади, так як я садив розсаду в субстрат, я там поки не зійшли великі і нічого не давав. Пізніше дав я з добавками більше фосфору і калійних. Це я давав. Там мало дається, там 10 грам на 10 літрів. А так, це я друге показую, це не то. Це ми вже давались, коли наливалися наш помідор. А так давали ще три двадцятики. Три двадцятки, коли ми розсаду висадили в ґрунт, ми давали фосфорні, щоб корінь укріпився, дуже добрий був, бо все від корня, корінь гарний, він росте. Щоб ви сказали, багато тут дано, тут небагато дано. І ходили ще ми от такою. Теж, бачите, норми використання, тут все. Тут всі мікроелементи, чесно, тут всі мікроелементи. Це працює непогано. Це є в такі банки, воно гельові суміші, коротше, розмішуйте і даєте. Там не набагато воно дається, якщо на кілометр двадцятками я кормив цей, а тут дається ще й по листу. По листу 24 грами на 10 літрів води. І обов'язково кальцидоз такий є, щоб було більше кальцію. Для чого кальцію по помідору? Зараз поясню. Оце я <laughs> давно вже його положив. Це в мене було на городі там. От такі, бачите, мало кальція. Є така ріс собі. І дуже багато, переважно в сливках, такі є вершкові, кажуть, гнилі. Оце. І щоб його не було, тут не вистачає кальція. Обов'язково давати або кальцієву селітру, в то можна кальцієвою селітрою пройтися, а ні, то от цей препарат суперово в мене спрацював, можу вам показати, доказати, що тут нема нічого. Бачите, о, бачите, немає, тут того немає. В помідорі там того, це я на городі просто. О, бачите, тут нема, чесно кажу, тут нема нічого. Я пройшовся ним, супер. Чесно вам кажу, суперово. Навіть в мене вже є і червоний, бачите, о. От такий червоний. Попробуємо. Сливку. Сливки можна закручувати і можна робити томати, соки. Я переважно робив з сливки соки, тому що тут, бачите, тверда ця, ну хай достигне ще більше. Тоді я вже крутив на соковижималки. У мене навіть було по 70 бутлів трьохлітрових, 210 літрів соку. Ну він йшов у нас, ми переважно як голубці чи там перці, ми доливали сік, це хто знається. І сік можна було пити, <coughs> робити любе. Не якщо томат закінчився, можна додавати до борщів.
Це було у нас, правда, це було на півдні України. І я так само захотів, щоб було більше помідора. Я тут висадив сливку. Нашу сливку я висадив сюди. Бачите, плюс перець, баклажан, то, що ми вміємо. І кажу, це завдяки того, тому що якщо ви нічого не дасте, нічого, ну, буде у вас. Ну, то треба мати органічні добрива. Це якби був перегній, дуже добрий, файний перегній, не свіжий, а файний перегній. Переораний, все, він через зиму як то пролежав, потім по ньому закультивірували, посадили. Це я згідний, водичку давайте, ходіть поверху від шкідників, вроде у вас непогано. Що картопля, що то, щоб знали, якщо у вас є. Ну, а якщо немає перегною, тоді потрошка хоч купіть собі, звичайно, треба. Або біопрепарати, або є ще отакі, як в нас Грогрін, це кожному на вибор. Я не впарую, як то говориться, але розкажу вам, що одне, що з тим краще. Краще просто в кінці не давати більше їх. Місяць до цього гляньте, він вже тут во нічого, я вже тут і почти, що він вже достигати буде. Це тільки вже, може, раз водичка, а ні, то Бозю нам прийшле дощу. Бачите? І буде нормально. Я серйозно кажу, буде нормально. А на по листі, якщо ходити, теж ходяться тим, то що там дається? Кажу, 24 грами на 10 отакої, припустимо, рідини, 24 грами, зараз я покажу. Дається на 10 літрів. Це мало. Це мало, але це називається листєва підкормка. Бачите, о. Там якраз оце одне, що є купачок тут, я давав на 10 літрів. І ви собі пройшлися по цьому. І зараз і побачите навіть по листі, воно зразу таке взялося нормально. Ну, тут я ще досом кальцієм проходився, тому що кажу, щоб не було гнилі. Бо дуже багато питають, чому в мене отак помідор зверху ця суха, як то кажеться, або верхова гниль називається. О. Це просто вона засихає в нехватках кальцію і не формірується, а зразу так робить. Якщо кальцій даєте, він переважно, кажу, не тільки, звичайно, на цьому, але переважно більшість на сливках буває. Бо тому що колись вибирали там в совхозі, колгоспі, вибирали, воно на кінці було, частенько було, що таке. Ну, воно на томато йшло, воно ж не гниль, а просто засохло і будьте здорові, обрізали. Але краще, кажу, пройтися, і буде у вас дуже красиво. Отакі, бачите, городина вроді непогано, і капуста суперово. Правда, дощі пройшли, трошки травичка, ну не помішає. Якраз травичка, хоч нею взяти по кавуні, воно буде захищати. Воно в нас буде захищати.
Бачите. А так, думаю, що на майбутнє, якщо ви сильно захочете мати гарний урожай, це тим говорю, що більше займається городниками, не 10 штучок, а не знаєте купити. Ви ж не будете купляти дуже багато. А хто має, звичайно, більшу площу, хоч от 30, хочете, отут 30 соток. На 30 соток тут можна, бачите, розсадити. Правда, тут все капельне є. Це одне, що добре, що тут є капельний полив. Капельний полив недорого стоїть, можете собі зробити, якщо є рядом водойом. Ви собі зробили каплю, ви собі посадили розсаду, і вона у вас росте, росте, і ви поливаєте, підливаєте, що хочете робите. Тільки потім від шкідників пройшлися, і все, і буде все нормально. І дивіться, які, кажу, кущі мене теж дивують, самозборні, бачите, цей баклажан, а їх тут дуже багато. Ми вже скільки збирали, і їх ще багато-багато. І це в нас ще липень місяць, і я вам скажу, що це Львівщина, це навіть не Херсонщина, але це, як то кажеться, добре, що цього року така жара є. От така жара, тепло, і воно навіть кавун в мене є по 10-12 кілограм. Навіть до 12 ми вже провіряли, 12 кілограм кавун. Було 9, через неділю буквально 10, 11, 1 до 12 кілограм. Це один на цьому. Це в нас термос був. Ще не готові, але скоро будуть. О, ну там система друга, я вже у відео показував. А тут в мене це по овочах я йду. Так само в мене і огірок, і, то говориться, капуста, тим піддобрена двадцятками, і все, і вона росте. Чистенька, гляньте, яка. Чесно кажу, чиста. О, нема вже ні білокрилки, ні нічого. Якщо там одна-дві йвово, але це пізно, вона буде до середньої. Через місяць, мабуть, вже буде ця, деяка більше нальється. Ну, тут до 2 кілограм, хоч хочеться, звичайно, більше. Це є теж від того Нагора, Акорд. Вона похожа капуста на Агресора, але Агресор більш такий плоский, а це круглий. Подивимося цього року, що він нам покаже по якості. Хоч кажеться, що капуста пізня, на квашення, і те й теж довго зберігає. Ну, ми це подивимося, це ми ще це все подивимося в процесі на зиму. А на цьому закінчую своє відео. І зараз я підійду ще туди, ти покажи це. Вибирати вам, що чим. Це просто від мене. Бо дуже кажу, в мене багато підписників питають. Це від мене. Можете тим і оживити. Хочете органікою, хочете біопрепаратами. Кажу, я не парю, але щоб був гарний урожай, це не дуже багато піде вам, чесно кажу. Зразу дати старт, воно само піде. І водичка, і погода зверху. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а нам далі вирощувати, робити і виживати, жити.